Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюся, це відео вам сподобається. Нагадую про підписку, вподобайку, коментар. Коментар в кінці обов'язковий, тому що це зв'язок з вами, зо мною. Продовжую вас знайомити з старовинною технікою, і сьогодні хочу вам показати, навіть я би не так сказав, перед вами приймач, який зберіг атмосферу кінця тридцятих років. І я впевнений, що, от не знаю чомусь, але мені так здається, що от такі експонати завжди цікавили і цікавлять колекціонерів. Я розумію, колекціонерів цікавлять будь-які експонати, особливо рідкі. Але от така побудова радіоприймача, от саме такого типу, я вважаю, для мене чогось так здається, що вона, можна сказати, одна із красивіших. Вона дійсно, коли гучномовець збоку, полосочки, щось в цьому, <clears throat> щось в цьому таке є. Перед вами радіоприймач General Electric моделі G шістдесят чотири. Радіоприймач тридцять дев'ятого року, двохдіапазонний, середні та короткі хвилі. А короткі хвилі, як я вам нагадаю, в той час це були одна з можливостей, одна, можливо, єдина можливість. Ну, напевно, не єдина, тому що були ще газети. Одна з можливостей дізнатися міжнародні світові новини. Давайте оглянемо його швиденько з вигляду, як він має. В ньому, я би сказав, красивий дерев'яний корпус. Чудова шкала і фіксовані станції, які можна набирати. Станції фіксовані, бачите, зараз не працюють, вони чомусь, ну, воно старі, вони позакисали. Шкала тріснута. Можу вам розказати предісторію цього радіоприймача. Придбав я його, вискочило оголошення. Продавала якась його жіночка, і я написав, і це недалеко від мене, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин їзди. І я написав, що я під'їду, я під'їхав до тої жіночки, вона сказала так, так, сказала, що це радіоприймач її чоловіка, її чоловік захоплювався колекціонуванням. І потім я кажу, о, а я знімаю різні відео про стару техніку. Вона сказала, о, я вам хочу дещо показати. І повела мене в гараж. І коли я зайшов в гараж, в гаражі я був приємно вражений. Не знаю, можливо, мені вдасться, я поки що ще не вмію встановлювати фотографії в відео, спробую, можливо, мені вдасться.
В гаражі була велика, дуже-дуже велика колекція радіоприймачів. Я був шокований, ну реально був шокований таким. Я їй сказав, мені тут дуже подобається, я би тут провів цілий день, просто розглядаючи, фотографуючи. Я ще спитався, чи можу я зробити фото цих радіоприймачів. Вона сказала, так, можете зробити. І запитався, чи вона не продає ці всі радіоприймачі. Вона сказала, ні, це лишається пам'ятка. І показала там нижній ряд, що я час від часу буду продавати, я вам буду давати знати. Я їй сказав, якщо цей, то можете там щотижня мені надсилати фотографію, я буду у вас купляти. Вона мені прислала була от нещодавно якби фотографію програвача, програвач дерев'яний і радіо. Захотіла вона за нього п'ятдесят доларів, я за це також дав був п'ятдесят доларів. І я їй сказав, що я заїду найближчим часом. Вона сказала, окей. Отак я придбав цей радіоприймач. Якщо мені вдасться, я зроблю, я візьму фото, вставлю в це відео, і ви побачите, що це за була за чудова колекція. Що собою являє цей радіоприймач? Це шестиламповий супергетеродин, виконаний в дерев'яному оригінальному корпусі. І що мені саме більше сподобалося, тут у нас є в наявності гучномовець з підмагнічуванням. Зараз дайте мені секундочку. Так. Тут є такі свого роду, от оцю панель, бачите, кришки немає, але вона тут мала бути, тому що є місця від гвинтиків. Тобто я так підозрюю, що тут задня стінка мала бути, але вона мені не дісталась. Вона мені дала якусь стінку, але це точно було не від цього радіоприймача. Оцю штучку я вважаю, що її вставила людина сама. Це якийсь регулятор і вихід на наушники. Радіоприймач, забіжу наперед, не працює, вірніше він гуде. Просто гул сильний. І підозрюю, що в нас накрився конденсатор. Можливо, я навіть зроблю відео, ми достанемо шасі і замінимо конденсатор, спробуємо запустити цей радіоприймач. І людина, я так підозрюю, чоловік, чи можливо не чоловік, а хтось інший цієї жінки, встановив отаку от пластиночку, на якій поставив регулятор, вихід на навушники і переключатель гучномовець або наушники. Я думаю, на той, це вже було пізніше багато, тому що коли вийшов цей радіоприймач, такого роз'єму для навушників ще в той час не було. Мені здається, були такі штекерки, напевно, я так підозрюю. Також всередині корпусу ми можемо побачити навіть не схему, а назву бірочку, яка йшла. І що саме цікаве, в нас Наш радіоприймач сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять вольт. Але оцей список, я так підозрюю, це були варіанти з живленням от саме такого типу. Тобто там навіть було двісті двадцять, двісті п'ятдесят, сто дев'яносто, двісті двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят п'ять. Тобто були такі варіанти. І розглядаючи це, я потім замітив, що мені досталося ще, я не знаю, що це таке, це дуже старий папір, він дуже-дуже крихкий. От, він рветься буквально, ну, зразу. Рветься він чому? Тому що там лампи стояли, жара, там жарко завжди було. І от бачите, дайте мені секунду. От дивіться, свого роду от така от інструкція, значок General, General Electric. І от така от опис, напевно, до хвиль. Але кажу, що дуже ніжний папірчик, дуже ніжний папірчик, і він дуже сильно рветься. А, от у нас маємо, що у нас іде, що кожна ручечка означає. Перша ручечка тон, потім наступна ручечка, це якщо ми розмістимо схему так, як вона є в нас. От бачите, перша ручка тон, друга ручка гучність і включення, третя ручка селектор, селектор станцій і четверта вибирати, які ви хочете. Тобто переключати в, на фіксовані станції чи ручні. От бачите, це мануал ручні, авто фіксовані. І ес ве це короткі хвилі переключати. От. Така, якби папірчики, дрібниця, але приємно. Люблю, коли таке щось попадається в комплекті. Ще на що я вам хотів би звернути вашу увагу, це гучномовець маленький, але він з підмагнічуванням. От, малесенький, але з підмагнічуванням. І тут також виконаний, тут також виконаний трансформатор. Дивіться, як він чітко і гарно виконаний. Металічне або... Так, це металічне виконання з значком General Electric. General Electric це була велика американська компанія, яка існує і тепер. І ви приходите в магазин, і тепер продаються холодильники, плити, переважно холодильники, плити, але попадається і техніка. На той час це була дуже-дуже велика компанія, це тридцять дев'ятий рік. І вона чим, от, наприклад, я, у мене є, я вже говорив, що в мене є невелика колекція радіоприймачів, і я також цікавився совєтськими радіоприймачами, але я вам скажу точно, що я не зустрічав і, скоріш всього, немає такого гарного підходу до радіоприймачів, як був в Америці чи, напевно, в Європі. За Європу точно вам не скажу. Чому? Виконання шильдика вибитого на цьому, на трансформаторі. Може, ви в якихось совєтських е- приймачах зустрінете це, можливо.
Але фіксовані станції, наприклад, в кожному там другому чи більшій половині радіоприймачів ви точно не зустрінете. І ще одна цікава річ, я вже вам от показував. Штекер чи вилочка включення в мережу. Дивіться, от зараз, якщо настроїться цей, от ви можете побачити, на цій вилочці вибитий, от з одної сторони, з іншої, з одного боку, з іншого боку, з усіх боків, просто вибито General Electric, печать General Electric. Вроді би, здається, здається, дрібниця, але настільки був підхід виробництва в той час, якби такий професійний, такий якісний. І в той час практично я вже вам показував в декількох радіоприймачах, якщо це радіоприймач був Motorola, в ньому лампи стояли Motorola, свої дійсно лампи. Зайшов я в інтернет подивитися схему до цього радіоприймача, тому що цей радіоприймач не працює, як я вже сказав, гул іде великий сильний. Я вам зараз включу. Але підозрюю, що це паперовий конденсатор. І я зроблю відео, де вам спробую показати, спробую, спробуємо навіть відремонтувати. Спробуємо відремонтувати, замінити конденсатор якимось приблизно наявним в мене. І подивимося, що у нас вийде. От. Є великий гул. Я спробував знайти схему і знайшов схему, і ви знаєте, що в пізні роки General Electric випустила ще одне радіо під моделлю G шістдесят чотири, але це вже було більш сучасніше. Зараз точно не скажу, яких років, радіо з, з годинником вбудованим. І там декілька схем було. І знайшов навіть декілька схем на тридцять дев'ятий рік. Навіть знайшов одну схему, де було... Лампи вихідні були шість, вроді би шість ігрек шість. Але в нашому випадку в нас вихідна лампа, здається, шість ка шість. Я можу помилятися, але мені здається, що це вихідна лампа. Також ще би я вам хотів наголосити, у нас кінотрон виконаний шість ігрек тридцять шість, здається. От зараз ми зможемо подивитися. Це досить, я не знаю, навіщо такий... Е, так, а, шість ігрек три у нас виконаний, шість ігрек три, то G. І досить великий, такий, я би сказав, ну, досить потужний кінотрон. Але мене цікавить, яка в нас вихідна лампа, тому що завжди цікавило звук на різних лампах. Я навіть відео подібне робив, чим відрізняється звучання однієї лампи від іншої. От бачите, це в нас шість ка шість. Лампа шість ка шість.
І так як я вам вже вам говорив, що кожен радіоприймач випускав свої лампи. От бачите, значок General Electric підписано Made in U S A. Ну, не було в Совєтському Союзі такого підходу чи такого виконання. Вони навіть можливості не мали. А от сам кенотрон уже замінений. У нас кенотрон уже не General Electric. Ну, це і понятно, це зрозуміло, тому що я так підозрюю, лампи, в яких стоїть General Electric, вони стояли рівні, вони стояли рідні ще коли цей радіоприймач продавався. Давайте зараз увімкнемо і спробуємо, я вам спробую просто показати, от, спробую показати, як він працює. Дивіться, ми вмикаємо на нашу гучність. Оце мені дуже подобається, лампи ще не прогрілись, напруга ще не пішла і ніякого гулу нема. Тобто нічого ніде не пробиває, ніякий трансформатор, нічого. Тобто це вже добре і не дає ніякої наводки. Зараз він прогріється і ми відчуємо гул, такий сильний гул. А, можливо, я ще зараз скрутив, можливо, знаєте, що може бути. От. Чекаємо. От, то, що я вам говорив, чуєте, який гул? Це гул е, мережі. І ніякі станції я не зміг зловити. От це на мануал ми переключили. І от на середній хвилі, бачите? Е, нічого я не зміг зловити, зовсім нічого. От. Тому треба буде розбирати, перш за все, доставати. І ще одна така річ, що я так підозрюю, що тут був, була антена, бачите? Але її немає. Який можна зробити висновок? Давайте виключимо, щоб наш конденсатор там не грівся і нічого не вистрелило. Який можна зробити висновок на сьогодні? Чи це радіо актуальне сьогодні? Однозначно ні. Воно не актуальне на сьогоднішній час. Тобто ви на ньому не будете нічого слухати. Чи може воно бути частиною інтер'єру? Так, з задоволенням. Ну, просто якщо ви захочете поставити і зробити цей радіоприймач частиною інтер'єру, потрібна реставрація і, я думаю, заміна оцієї рамочки хотілося б замінити. В такому стані воно не може бути. Але якщо його довести до, до такого стану гарного, то він буде дуже гарний, тому що такий тип радіоприймачів мені подобається.
І третє, перше воно не актуальне сьогодні, друге, як частина інтер'єру, так. І третє, саме важливіше, на що слід звертати увагу, цей радіоприймач є бажаним для колекціонерів, будь-яких колекціонерів. Тобто це дійсно хороший екземпляр. На той час, коли він виходив, це був такий хороший середнячок, це шість ламп. Ціна його приблизно була від сорока до сорока п'яти доларів. І це був середній клас. Так, в той час були консолі, які стояли дуже дорого, понад сто доларів. То якщо порівнювати з консоллю, він був дешевший. Але це не були самі дешевші радіоприймачі, це були серед, середні такі приймачі. Якщо переводити на сучасний лад, то це приблизно доларів вісімсот-дев'ятсот буде стоїти по сучасним коштам, якщо брати там більш чимось дорогим. От, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Вподобайка, коментар обов'язково, напишіть свою думку, що ви думаєте, подобається вам цей радіоприймач чи не подобається. І чекайте наступне відео. Я маю в планах зняти і поміняти на ньому конденсатор, тому що оцей гул, це, скоріш всього, це заміна конденсатора. А вже чому не ловить хвилі, вже потім будемо розбиратися вже в процесі. Чекайте наступне відео.